Привіт-привіт! Мене звати Ліля, вітаю вас на моєму каналі. І це нарешті нове відео, яке повинно було вийти ще, напевно, 2 тижні тому, але через ситуацію з відключеннями не одній мені стало насправді дуже складно робити будь-який контент, тому цей CAS виходить тільки зараз. Персонажів, яких я створювала в цьому CAS, я робила не просто так. За них я збираюсь пограти для каналу. Поки це планується як звичайний геймплей, це буде навіть не династія, хоча куди це в майбутньому завернеться, ми ще подивимось, тому що так завжди, я можу навіть не придумати зараз сюжета, а на кінці вийде взагалі щось просто максимально інакше, ніж була задумка. Але для початку я вирішила зробити саме такий геймплей, де не буде от цієї щільної сюжетної лінії по декількох причинах. По-перше, це вже третій чи четвертий геймплейний проєкт, який я придумала для цього каналу. І інші перші ідеї, вони все ще в силі, але я вирішила відкласти їх на деякий час, поки дійсно не зрозумію, що готова вести такі проєкти, такі великі проєкти з таким сюжетом та великим рівнем підготовки, яка там дійсно повинна була бути немаленька. А звичайно, що підготовка завжди займає велику кількість часу, тому я вирішила, що паралельно з тим, як я буду підготовлюватись, я ще й зроблю щось таке маленьке, геймплейне, затишне, лампове, де не буде продуманих поворотів судьби, а все, що буде відбуватися, буде давати нам гра. Отже, що тепер поговоримо про персонажів, яких я створюю і за яких я буду грати. Першою я створювала Хоту Нерео, і насправді я вже дуже обожнюю цю персонажку, я встигла пограти за неї малесеньку кількість часу, і вона, ну, просто сонечко. Також це був доволі незвичний для мене персонаж в плані того, що це був взагалі перший сім альбінос, якого я створювала. Давно я бачила таких сімів у інших, давно мені вони траплялись на Pinterest, давно я хотіла спробувати, тому що це просто неймовірно красиво виглядає в житті, і було б реалістично, якщо б Sims це також би було. І у самої Хоти, як на мене, доволі цікаве вийшло коріння. Її мама з Сальвадоради, вона живе там з самого народження, і, в принципі, вся її родина живе там вже не одне покоління.
Тато дівчини ж археолог Сан Мішуно, який приїхав в Сальвадораду, щоб працювати, і так вийшло, що зустрів свою майбутню дружину. Вони, в принципі, так і збиралися лишатися в Сальвадораді жити, виховувати дітей, але після народження Хоти плани дещо змінились. В самій Сальвадораді дійсно, що дуже спекотне сонце, воно дуже шмалить, жарить, і це максимально непідходящий клімат для альбіносів. Тож для комфорту своєї доньки вони вирішили переїхати в Сан-Мішуно, звідки родом її тато, де насправді я бачу, що в Сан-Мішуно також доволі спекотна влітку особливо буває погода, але все-таки не настільки, як в Сальвадораді. І, як на мене, така важлива дрібничка, у Хоти все-таки неповний альбінізм, а не тотальний, тому що саме тотальний вид, мені здається, відіграти буде складно, без модів, а модів я таких не бачила, тож буде в неї просто неповний вид, і на цьому покінчимо. В Сан-Мішуно останні роки Хота активно займалася музикою, вона навіть думала вступати в університет на якийсь творчий напрям, але всі плани змінилися після того, як вона почала стосунки з хлопцем, а тепер вже чоловіком, з яким вона обручена. На відео я вже перейшла до створення Йохана, того самого бешкетника, який і вкрав серце Хоти, тож поговоримо тепер про нього. Чому я сказала, що ця булка бешкетник? Так, це саме тому, що коли вони з Хотою познайомились, а це був десь, думаю, початок старшої школи, він був таким собі трошечки хуліганьйом, але, знаєте, той самий тип, який ніби бешкетує, робить якісь пранки і всяку таку фігню, але межу не переходить, і жарти його дійсно смішні і прикольні. Він та його сестра Тіна, її ви побачите трохи пізніше, є дуже активними персонажами. Цю рису в них, скажімо, вкладали батьки, які були великими прихильниками відпочинку на природі та, дуже полюбляли різні зимові види спорту. Через бізнес їхнього батька вони були вимушені жити в Сан-Мішуно, але завжди марили переїздом в гірську або в лісову місцевість, де могли в будь-який момент вийти у похід, пожити в наметах, поїсти їжу одразу з кострища, ну і просто насолодитися всіма принадами такого відпочинку. Але навіть поки це лишалося всього лише планами на майбутнє, близнюки все рівно зміли перехопити любов батьків до природи. І завжди відправляли їх в похідні табори на усі літні вакації, а при будь-якій нагоді і самі їхали всією родиною в гори або просто вибиралися кудись за місто, кудись на природу.
На превеликий жаль, плани про переїзд для їхніх батьків так і лишилися планами. В бізнес-центрі, де тоді перебувало подружжя Санс, сталася пожежа. Через те, що спалах стався десь на нижніх поверхах і дуже швидко розповсюджився, вибратись звідти неушкодженими було майже неможливо. В той день загинуло немало людей, і в цей список увійшли, на жаль, і подружжя Санс. Це, звісно, сильно вдарило по життю близнюків, їм знадобилось більше року, щоб зрозуміти, як вони хочуть жити далі та як бачать своє майбутнє. В кінці кінців Йохан обрав збігти від великого міста, витративши гроші, які їхні батьки відкладали на будиночок в горах за призначенням. Хоті та Тіні його ідея сподобалась, і от вони тут, в горах Коморебі, та готові розпочати своє нове життя. Це була в цілому така загальна інформація про їхнє минуле, я б сказала, навіть просто розповіла саме головне. А більше про самих персонажів ви дізнаєтесь вже напряму в самому проєкті, тому, думаю, на сьогодні це все, що я хотіла про них розповісти. Далі хочу розповісти безпосередньо про саме створення цих персонажів. Якщо Хота далась мені відносно легко, я одразу знала, які риси обличчя хочу на ній бачити, кольорова гама і так з самого початку була мені зрозуміла, і там все само якось склалося в цільну картину. То от з Тіною та Йоханом я ще добряче так погралася. На етапі створення Йохана в мене виникли проблеми якраз таки з його зовнішністю, з тим, яку зачіску я хочу на ньому бачити, і з його кольором волосся. Я, чесно, давно так не гралася з чоловічими персонажами, але тут Йохану не підходила і жодна зачіска, яка в мене була завантажена, і яку я взагалі могла йому підібрати, на нього нацепити. І в мене виникали проблеми постійно з формою його голови, тому що вона мене завжди не влаштовувала. Потім мені не подобалось, як на ньому виглядає колір волосся. Я не знала, який все-таки обрати, який йому більше личить. Але результат мене повністю задовільняє. Я вже дуже звикла до такого Йохана. Він вийшов, можливо, не таким, як я собі його уявляла, але просто масічкою-булочкою. Я вже дуже до цього сіма звикла, до його зовнішності, і дуже його люблю. З Тіною по зовнішності проблем особливо не було, тому що я зробила її через генетику, і вона одразу вийшла доволі симпотною. Я просто трошечки змінила її щелепу, щоб в профіль вона виглядала адекватно. Може, десь покрутила трошечки інші риси обличчя, брови, а так, в принципі, мені все подобалось. До того моменту, поки я не перейшла до створення безпосередньо її образів. Я на неї, напевно, переміряла все, що в мене є. Просто весь одяг. Я дуже довго Приміряла все, я дуже багато вирізала потім на монтажі всі ці образи, тому що, ну, я серйозно дуже довго з цим гралася. Але от мені здається, що луки, які в мене в ітозі вийшли, вони вийшли прям, ну, характерними їй. І я от дуже-дуже-дуже-дуже бачу її в цьому стилі. Я дуже рада, що саме на таких луках я і зупинилася. Що ж, в мене вже зовсім не лишилося часу, тож я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, буду рада, якщо ви оціните це відео. Сподіваюсь, що скоро почуємось.